За час окупації Слов'янська та період жорстоких боїв за його звільнення було пошкоджено понад 1500 будинків, і сьогодні необхідно їх відновлювати.
2 миллиона 700 тысяч потратил город Славянск.
Цих коштів вистачило, аби відновити будинки в центрі міста та основні інженерні мережі. Все інше лягло на плечі волонтерів.
Вони відновлювали людям дахи. Вони ходили по вулицях, моніторили ситуацію, тобто і вони відновлювали дахи, робили їм ремонти.
Відновлювали приватні будинки не лише волонтери із Західної України та місцеві активісти.
Помогали в основном такие фонды, как Чешский фонд «Человек в беде», потом Всемирный фонд «Каритас».
Але люди, чиї оселі знищені вщент, надіються на допомогу лише рідних та друзів, тому що благодійні фонди рідко беруться за відновлення таких будинків.
Нам помогали одноклассники, собирали деньги. Одноклассники детей собирали, однокурсники детей. На сегодняшний день нам помогают религиозные общины Славянска и фонды, которые волонтерские организованы.
Велику допомогу сьогодні надають релігійні організації у відновленні не лише житла, але й соціальних об'єктів.
Благодаря благотворительному фонду «Каритас» у нас поменяли на новые окна и поменяли крышу. Сейчас совсем по-другому у нас смотрится и спортивный зал, и спортивный зал борьбы на втором этаже, и спортивный зал гимнастики.
Але якщо відновити дах приватного будинку можна за декілька тисяч гривень, то на зруйнований під'їзд необхідні мільйони.
Все, сказали, це державна програма, це буде з державного бюджету. Людей обнадежили, сказали, что в сентябре вы уже будете здесь жить.
Надію мешканцям будинку по вулиці Бульварна, 4 у Слов'янську дав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Для меня было шоком, шоком, когда на последнем, скажем так, заседании там комиссии облдержадминистрации вот этот дом был убран из объектов, которые подлежат субвенции со стороны государства.
Чиновник вважає, що саме така байдужість центральної влади і підтримує сепаратистські настрої серед місцевих мешканців.
Раз не восстанавливают, значит, нас все равно сольют. Значит, все равно придет ДНР, поэтому деньги не вкладывают, поэтому как бы.
Але не всі так вважають. Отець Василь говорить про те, що волонтери та благодійники із інших регіонів країни роблять для Донбасу більше, ніж сотня урядових програм.
Половина тих коштів була би розкрадена або неправильно використана. Перше. А друге, це консолідує суспільство. Тому що, знаєте, люди знають, звідки кошти йдуть.